Всім привіт! Ви на каналі Енергія Думки і Слова, і з вами я, Надія на щастя. Ті, хто послідовно відслідковує мій канал, можливо, пам'ятають, що у перших моїх відео я обіцяла вам привести приклади наукових досліджень, що підтверджують людина, а саме її розум, свідомість і підсвідомість, які відповідно включають в себе думки, слова, емоції, здатні формувати обставини реальності нашого життя. Час виконати, що я обіцяла. До виникнення квантової фізики як науки існувало переконання, що наша реальність, світ довкола нас, чітко підлягає фізичним законам механіки. Пам'ятаєте зі школи закони Ньютона і Декарта, знаменита фраза Рене Декарта «Я мислю, а значить існую». Звичайно, закони механіки діють і сьогодні. Яблуко, відірвавшись від гілки з дерева, зі змінним прискоренням летить і падає на землю. Але тоді існувало переконання, що все у світі є передбачене, і розум людини мало що може змінити. Навіть у нашому часі багато людей все ще вірить у долю. А в часи Ньютона і Декарта ніхто навіть і подумати не міг, що у формуванні реальності світу є місце для вільного вибору. Допоки перші теорії Ейнштейна не внесли сумніви у голови вчених. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Ми говоримо тут про те, як ви легко можете реалізовувати будь-які ваші цілі і наміри, творити вашу реальність і світ довкола вас силою вашого свідомого мислення, словесного потенціалу та вібрації ваших емоцій і почуттів. Це дуже просто. Випуски щотижня. Тепер все більше і більше людей говорять про те, що енергія наших думок здатна перетворюватися у матерію. І щоб це твердження не було голослівним, давайте розглянемо дещо з фізики. Приблизно 200 років після Ньютона німецький фізик Альберт Ейнштейн вивів свою знамениту формулу Е дорівнює М помножити на С в квадраті. Енергія дорівнює масі тіла, помноженій на швидкість світла в квадраті. До речі, чи ви знали, що лист Альберта Ейнштейна, який містить цю відому формулу, продали на аукціоні у США за більш ніж 1,2 мільйони доларів? І це було втричі більше, ніж очікували. Назад до рівняння. Отже, це рівняння Ейнштейна підтверджує взаємодію, взаємозв'язок та еквівалентність маси і енергії. Головний зміст полягає в тому, що маса, тобто матерія, і енергія є співвідносні і можуть перетворюватися одна в одну.
Якщо ваш розум здатний зрозуміти це твердження, прийняти його, то йому доведеться припустити, що енергія наших думок і почуттів теж може матеріалізувати будь-яку задуману вами фізичну реальність. Подальші дослідження вчених і теорії з квантової фізики привідкривають завісу природи існування нашого світу і таємницю творення нашої реальності. Давайте поговоримо про атом. Як відомо, атом є найменша електронейтральна, хімічно неподільна частинка речовини. Тобто все, що ми бачимо довкола і можемо осягнути органами нашого чуття, складається з атомів. Це, можна сказати, є будівельний матеріал нашого матеріального світу. А що являє собою атом? Пам'ятаєте, у школі ми розглядали різні моделі атома. Планетарна модель Бора, модель Резерфорда, так званий сливовий пудинг Томпсона. Різниця їх полягає у тому, як поводять себе електрони по відношенню до ядра, бо вчені бачили це по-різному. Але всі моделі в більшості стверджують, атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються в якийсь спосіб довкола ядра. Ядро, в свою чергу, складається з ще менших елементарних частинок, там протонів, нейтронів і так далі. Електрони, протони і нейтрони є головними будівельними складовими атомів і називаються субатомними частинками. Вслід за Ейнштейном інші вчені фізики стали детально вивчати субатомні частинки. Саме з цих експериментів зародилася нова область науки – квантова фізика. Їх відкриття повністю перевернули класичне для того часу світосприйняття і в буквальному розумінні вибили в нас твердий ґрунт з-під ніг. Так направду він не є зовсім твердий. Давайте подивимося, чому. Дослідження і вимірювання на субатомному рівні показали, більша частина атома являє собою пустий простір. Це енергія, а не матерія. Все, що має якусь вагу в атомі, це ядро. І воно важить лише 0,00001 десятитисячну процента від всієї ваги атома. В матеріальному відношенні це практично ніщо. А решта в атомі – це електрони. А розмір самого електрона дорівнює практично нулю. Це є точкова частинка, яка постійно міняє локацію і перетворюється із частинки в хвилю і навпаки. Тобто, якщо прийняти це співвідношення, хоча дехто вважає його і спірним, залежно від того, який спосіб вимірювання вибирати, але більшість вчених згоджується у тому, що атом на 99,99 999 десятитисячних з різними версіями кількості дев'яток після коми складається з пустоти.
тобто енергії. Атом – це в більшості своїй не матерія, а хвиля, тобто енергія. Це значить, будь-яка матерія в основній своїй масі об'ємі є пустота. Вона майже не має маси. Подумайте, що це означає для нас. Всі оточуючі вас фізичні об'єкти не являють собою тверду матерію. Огляньтеся довкола. Насправді все, що нас оточує, це безмежні енергетичні поля, інформаційні частоти та електромагнітні хвилі. Я знаю, важко усвідомити цей факт, оскільки те, що ми бачимо довкола, видається нам твердою матерією. Яка іронія! Людям так важко повірити в енергію, тому що її не видно неозброєним оком. Але ж Бога ми теж не бачимо, але віримо в його існування, чи не так? Мені теж забрало трохи часу, поки я усвідомила це, але чим більше я працюю з енергією, тим більше переконуюся, все у цьому світі є енергія. Ви на каналі «Енергія думки і слова». І з вами я, Надія на щастя. Але далі вчені припускають, що всі ці енергетично-інформаційні і електромагнітні поля є взаємозв'язані один з одним і формують так званий єдиний енергетично-інформаційний простір, який називають в різних джерелах по-різному: квантове поле, простір варіантів, енергетичне інформаційне поле Всесвіту, простір енергетичних потенціалів, але суть його одна – це є одне безмежне квантове поле енергії, яке містить у собі все. Іншими словами, квантовий простір містить у собі безконечне число проявлених і непроявлених ймовірних енергетичних потенціалів. Вони ніби є, але ще не проявлені, тобто вони існують у просторі лише у формі безконечного числа енергетичних ймовірностей. Як же ж проявляються ці непроявлені потенціали? Це відбувається шляхом перетворення елементарних субатомних частинок, електронів, які є, власне кажучи, будівельною частиною, одиницею нашого світу, із частинки корпусу в енергію, хвилю. І навпаки. Мова йде тут про так званий корпускулярно-хвильовий дуалізм. Ця теорія квантової фізики демонструє, що електрони як елементарна основна частинка матерії у мікросвіті в одному випадку веде себе як частинка, тобто як матерія, в іншому випадку як хвиля, тобто енергія.
Давайте поговоримо про це детальніше. У 1922 році датський фізик Нільс Бор збудував модель атому, в якій електрони, як частинки, обертаються довкола ядра. Тут електрони мають корпус, тобто виступають як частинка матерії, корпус. Нільс Бор отримав за цю модель атома Нобелівську премію в 1922 році, але кількома роками пізніше французький фізик Луї де Бройль зробив відкриття про те, що електрони, як елементарна частинка матерії, має властивості хвилі. Тут мова йде про так звані хвилі де Бройля. Хвилеподібна поведінка матерії була вперше експериментально доказана у 1927 році, після чого де Бройль теж отримав Нобелівську премію з фізики в 1929 році. Вчені фізики не змогли чітко пояснити такий дуалізм, але він існує, експериментально доказаний, тому вчені просто прийняли його як дане, як аксіому. І ця концепція, корпускулярно-хвильовий дуалізм, лягає в основу того, як з нічого, з пустоти, тобто з енергії, може матеріалізуватися частинка, матерія, тобто речі і події нашого так званого матеріального світу. І це відображає таким чином безконечне можливе число форм проявлення нашої реальності. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Я надіюсь, я не дуже втомлюю вас науковими подробицями. Я мушу це робити, щоб ваш аналітичний розум не втратив ґрунт під ногами. Адже те, про що я говоритиму на цьому каналі далі, змусить вас перебудувати до певної міри вашу парадигму. А до цього ваш розум захоче доказів. Отже, людина своїм розумом, своєю свідомістю і підсвідомістю у формі думок, слів та вібраціями своїх емоцій безпосередньо впливає на цей процес. В наступному випуску я розповім вам, як квантові фізики встановили це дослідним способом. А також розповім вам про інші дослідження вчених останніх десятиліть, які підтверджують, розум людини здатний впливати на зміни у матерії. І ще більше про енергію думки і слова, а також про спеціальні техніки і практики підсилення енергії нашого мислення для реалізації бажаних намірів, ви зможете дізнатися із моїх онлайн-курсів. Я повідомлю про це моїх підписників, а також випущу окреме відео про контент і тривалість цих курсів. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на канал вже зараз, так ви не пропустите інформацію про курси і будете проінформовані про нові випуски нашого каналу безпосередньо. Дякую вам, що ви дивитеся наш канал. Люблю і ціную вас, дорогі мої земляки. Перемога за нами!